Життя, як ігристе вино. Налий його в тонкий келих. Бачиш, як бульбашки побігли до гори. Випий ковток. Відчуй тонкий присмак. Додай полуницю. Спершу просто поклади біля келиху, потім надкуси. Відчуваєш новий присмак? А потім шоколад. Кинь шматочок у келих. І бульбашки почнуть гратися ним. А потім ти його проковтнеш. А можна просто налити в металеву бляшанку або випити шампанське із пляшки. І що? Тільки задуха від газів і неприємний присмак, немов зробив якусь дурницю. А й справді зробив. Занапастив благородний напій. Так і життя. Його можна бачити з різних боків і можна насолоджуватися будь-коли і будь-де. Тож пийте шампанське із тонкого келиха. Це дуже приємно.